Наступна головоломка. У нас є така рівність. 6 помножити на 6 дорівнює 6. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була вірною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірник ось сюди і ось цей сірник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 0 помножити на 6 буде 0, 0 дорівнює 0. Наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.